Цікаві факти про курочок. Що ми знаємо про цих милих і корисних птахів? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про неймовірно знайомих, але водночас цікавих мешканців наших подвір'їв – курочок. Вони не лише дають нам яйця та м'ясо, але й відіграють важливу роль у культурі, міфології та навіть науці. Давайте дізнаємося більше про цих дивовижних птахів. Чому кури такі особливі? Курочки – це найбільш поширені домашні птахи у світі. Їх вирощують на всіх континентах, крім Антарктиди. Але попри їхню звичність, ці птахи мають багато несподіваних особливостей, які зроблять ваше ставлення до них більш цікавим. Цікаві факти про курочок. Факт перший. Кури мають чудову пам'ять. Вони здатні запам'ятовувати до 100 облич, включаючи людей і інших тварин. Факт другий. Спілкування на рівні. Курочки видають більше 20 різних звуків для спілкування, включаючи попередження про хижаків або заклик до їжі. Факт третій. Унікальна ієрархія. У курників існує порядок клювання, система ієрархії, де кожна курочка знає своє місце. Факт четвертий. Яйця різних кольорів. Колір яєць залежить від породи курочки. Найпоширеніші – білі та коричневі, але існують породи, які несуть зелені, блакитні або навіть рожеві яйця. Факт п'ятий. Сонячний годинник. Курочки орієнтуються в часі за сонцем і мають чудовий біологічний годинник. Чим корисні курочки для людини? Джерело їжі. Кури забезпечують нас поживними яйцями, які є багатим джерелом білка, вітамінів і мінералів. Контроль шкідників. У сільському господарстві кури допомагають контролювати популяцію комах і дрібних шкідників. Добрива. Їхній послід є цінним органічним добривом для садів і полів. Цікаві традиції та вірування про курочок. У багатьох культурах кури символізують сонце, пробудження та захист. Наприклад, у Китаї курочка вважається символом удачі. У слов'янських традиціях півень, як представник курячого роду, часто пов'язаний із захистом дому та відігнанням злих духів. Відомі курячі битви у різних культурах, хоча сьогодні вони заборонені в багатьох країнах. Як доглядати за курочками? Кури – це невибагливі птахи, які, втім, потребують певного догляду, затишне місце. Забезпечте їм чистий і теплий курник із місцем для гніздування, збалансоване харчування. Кури люблять зерно, овочі та навіть комах. Захист. Курник має бути захищений від хижаків, таких як лисиці чи яструби.
Курочки — це більше, ніж просто домашні птахи. Вони є частиною історії, культури та навіть науки. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про курочок. Якщо у вас є домашні кури, напишіть у коментарях, які цікаві моменти ви помічали у їхній поведінці. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!